Вітаю! Я Світлана Цап, вчитель географії Воскресенського ліцею Воскресенської селищної ради. Працюю в цьому чудовому закладі восьмий рік. Сьогодні у класі сидять діти з різними здібностями і талантами. Потрібно допомогти їм не просто засвоювати певну інформацію, а й знайти їй застосування. В своїй роботі використовую як традиційні, випробувані часом і досвідом, а також новітні інтерактивні та активні методи. Пропоную учням творчі завдання за їх бажанням та проєкти. Для узагальнення і закріплення вивченого матеріалу використовую інтерактивні завдання з різноманітних сайтів. Щоб урок був цікавим і змістовним, проводжу нестандартні уроки. Використання таких уроків дає змогу учням на практиці застосовувати набуті знання з географії. Для закріплення вивченого матеріалу пропоную дітям географічні вікторини, розгадування ребусів, географічні ігри, квести. З молодших класів вчу любити природу та турбуватися про її мешканців. Позаурочний час проводжу виховні заходи. Мої учні – активні учасники та переможці різноманітних конкурсів, мають похвальні листи та грамоти за високі досягнення у навчанні. На канікулах подорожуємо найцікавішими, найкрасивішими місцями нашої неозорої неньки України. Постійно приймаємо участь в екологічному пленері «Моя Україна». Щоб бути цікавою дітям, потрібно завжди вчитися. Постійно підвищую свою фахову майстерність. Активна учасниця різноманітних освітніх заходів.